Замерзша, но щаслива. Поїла після роботи, лягла, а тут мене Айза і Сєва отут оспав, злякався десь втік. Та ні, він не злякався, ось рядом. Муркав, муркав мені, да? Ой, отак от палають щоки після роботи, бачите? Іра, дивись камеру сюди. Коли я дивлюсь камеру, я себе не бачу, може, це і добре. Ой, щось треба відпочити і щось робити. Багато дуже роботи на каналах. Нема часу їми займатися, але треба. Пишіть, як у вас справи, коли ви все встигаєте, якщо ви працюєте. Весна і хочеться салатиків, да? Робимо з вами овочевий салатик. Але хочу з вами поділитися одним лайфхаком. Я не знаю, може ви так і робите, але я так не робила точно. І мені це робити дуже сподобалось. Зараз покажу, що. Дуже мені сподобалося чистити редиску оцією штучкою, овочечисткою. Вона дуже гарно слайсірує. Дивіться, які тоненькі шматочки. І дуже швидко. Не ножом. Один бік закінчили, йдемо на менший, на півкільця. Ви бачите, як це тоненько і красиво. І у кого проблема із зубками, можна буде запросто цю редьку їсти, редиску. Користуйтеся. Так само можна нарізати і огірочок. Ну, дивіться, з цього боку. Слайсами. Бистро, бистро і тоненько. Можна з цього боку. Тут навіть даже удобніше. Не йдіть на скос, як я, тому що буде трошки незручно. Всім привітик! Сьогодні я в своїй пральній кімнаті. Да, це не ванна, це пральна кімната, тому що стірки накоплюються ось так, поки мене немає. Ми дуже часто перемо. І сьогодні я, знову ж таки, це мій буде другий заход. Бачите, перший вже сохне, тому що на вулиці сохне зараз погано, але вже вияснилося, вже буде добре. Сьогодні я буду загружати прання і буду прати новими капсулами з АТБ, якими зараз вам покажу. Сєва їх вже охороняє. Сєвочка, привіт! Ти охороняєш капсулки?
Ну, ось такі капсулки, вони називаються Perlux, вони вже давно продаються в мережі АТБ. Я на них дивилася, але у мене були. Персіл із Польщі мені передала Лесічка, дуже велике дякую. Дуже класні, ароматні і по якості сподобались. Тому ми вирішили купити їх. А як вони відкриваються? Одною рукою і не розберешся. Зараз я розберуся. Інстаграм не розберешся. Отут потрібно було зірвати оцю штучку, а тоді дюрнути, смикнути ось за цей язичок. Бачите? Ага. Однією рукою нічого не зробиш. Отут треба стиснути, там є інструкція, і відкрити. Зараз відкриємо. Це, будь ласка, тут такі отвори, і їх треба було стиснути. І ось вони, ці капсули. Тут 24 штучки. Да, бачите? Захист кольору, антинальот і stain remover. І очищення, по-моєму. Запах. Друзі, вони майже немає аромату в них ніякого. От достаєш їх, немає. Ну, подивимося, як вони будуть прати. Я так розумію, це пральна речовина, порошок, а це ополаскувач, поліскувач. Але вони не мають аромату. Да, ось що написано, бачите, гель, а ось порошок. Подивимося, як вони перуть. Да? Поїхали прати. Завершення цього хазяйського влога хочу показати вам речі, які я вже використала, так звані пусті баночки, скляночки. Це ось такий засіб для чищення унітазів, ви бачите, Сантік він називається, без хлора. Ну, без хлора є без хлора. Таких якихось якостей, що воно щось очищає, я й не побачила і не відчула. Ну, знаєте, і більш повторювати не буду. Також розчарував мене ось цей освіжувач повітря Бамбук Грейс, я його купила на розпродажу. Одразу не зрозуміла, що за запах такий, наче ацетоном хтось ногті постирав. Ну, то виявляється, що хтось набризкав в туалетній кімнаті цим освіжувачем. Ні, більше не повторюю. Засіб Ріо, він бюджетний, але дуже швидко закінчується для миття посуди. Ну, чогось одні розчарування. Шампунь цей також мене не дуже вразив, ейвоновський, своїми очищаючими властивостями. Ну, і ось ці дитячі серветочки, ну, да, вони вологі, вологі, вологі. І хочу сказати, допомагають мені вирішувати мою проблему, коли в мене тріскаються пальчики. Ділюсь з вами ще одним лайфхаком. Відриваю такий шматочок цього паперу, наматую на чисту очищену палець очищений і надіваю на пальник. І так вона, оця ранка, тріщинка, вона зволожується і легше заживає. Але ось, що б хотіла вам порекомендувати, це ось такий засіб для чищення ванн, крем Сіф. І саме цей Active Fresh от білого кольору, не жовтий, а іменно білого кольору. Після прибирання цим кремом такий стоїть аромат приємний і дуже гарно він вичищає. Чистить ванну, раковини. Дійсно він працює. А на цьому я буду завершувати свій влог. Ще попереду дуже гарний влог перед вами з мого міста Біла Церква. Підписуйтесь, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, не забувайте. А з вами була Іра ТВ Біла Церква, Ірина Літовка. Підписуйтесь і на другий мій канал Ірина Літовка Таро, Таро за покликом душі. Все буде добре, все буде Україна. Україна вже перемагає.